Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 293 830 особин за добу 980 і поранено 881 490 песиголовців за добу 2940, танків 5081 одиниця за добу 18, бойових броньованих машин 9631 одиниця за добу 19, артилерійських систем 7032 одиниці за добу 15, реактивних систем залпового вогню 825 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 549 одиниць за добу 1, літаків 320 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5339 одиниць за добу 9, крилатих ракет 1535 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9404 одиниці за добу 13, спеціальної техніки 991 одиниця за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!